Так, сьогодні двадцять сьоме вересня, двадцять п'ятий рік, і ось вже тихенько починаю обривати рубінолу. Це на тех яблуко збираю. Тут ще можна добряче його наїстися. Гарне яблуко, але ну, я не знаю, десь там підбите, чи фізіологічні якісь розлади, морозобоїнка, чи що, то я його беру на технічне яблуко. Рубінола. Один з найсмачніших сортів. Дуже красиве, ароматне, смачне яблуко. Сорт сам по своїх властивостях, по стійкості, давайте скажемо, дуже стійкий. Ну, про фізіологічні особливості плодів ми цього до уваги не беремо, це е, зовсім окрема тема. За цим потрібно завжди дбати, особливо коли дерева з себе виносять. Обов'язково давати кальцій і тримати, скажімо так, завжди, щоб був мобільний фосфор та калій. Ось. Ну і кальцій, і всі інші мікро, мезо, макроелементи потрібно забезпечувати ними ваші дерева, щоб, ваше дерево, щоб плоди були гарного великого розміру і в них не було ні різних, різного роду фізіологічних вад. До основних хвороб сорт дуже стійкий, таких як парша, борошниста роса, різні альтернаріози. Дуже стійкий сорт, такий важко його прибити. Ну, кажуть, бачили на ньому паршу. Ну, могли бачити, парші є багато, багато дуже раз. І немає абсолютно імунного сорту. Ось таке яблуко, просто казкове. Ну, класний сорт. Важкий, важкий в агротехніці, потрібно до нього підбирати ключики. Ви бачите, в цьому і прорізаються свої плюси та мінуси. Ви бачите таке периферичне закладення, на периферії весь звисає врожай, заодно він відтягує гілки. Ось і збільшує таким чином закладку кільчаточного типу. Ну, важко в цьому сортові добитися, звісно, закладки змішаного типу. Все ж це закладка, вона йде на кінцях приростах, на списиках. Кільчатку тут добитися дуже складно. Але це можливо. І разом з тим, ну, з'являється такий мінус, що збільшується об'єм крони. Ще колись давно читав за голландськими дослідженнями, три метри об'єму крони. Ну, це вже так, взагалі велике громіздке дерево, бо там все йде дуже-дуже таке вузьке, аби воно просвітлювалося гарно. Так от, більше ніж три метри ось цього діаметру товщини крони, вона вже йде непродуктивна. І в дійсності всередині яблуко воно не товарне, воно недоотримує от, сонячної радіації, не той смак, не той перехід крохмалю у цукри, не ті результати, не та товарність, не те забарвлення. Так, ці дерева порівняно з іншими, якісь вони трішечки як то підвтомлені. Причина мені наразі невідома, подивимося в наступному році, що вони покажуть. І ось це останнє таке доволі потужне дерево. На ньому чимало гарних плодів, ось таких. Таке товарне яблуко, красиве, дуже смачне. Однак навіть на такий товар, на таке яблуко попиту поки що немає. Коли виставляєш його на продаж за гроші, за тридцять навіть тих самих гривень, ніхто його не хоче брати. Ну, якби поставив за десять, його зразу би розібрали. Але я, моя думка така, якщо є на пиво і на ковбасу гроші, які зараз не дешеві, то за нормальні яблука можна дати хоча б такі мізерні, на мій погляд, гроші. Ні, то їх вже дешевше, просто краще не гратися з цими транспортуваннями, просто-напросто завести на переробку, щось залишити собі з'їсти. Ось я з цього не живу, слава Богу, бо з яблуком, ну, дуже туго. Ну так, от таким дрібненьким. Можливо, той, хто давно займається давно на плаву саме на яблуку, то їм простіше. Не знаю. Можливо, в них кращі ринки збуту. Поки так. Ну, в мене немає можливості технічно вам продемонструвати кількість цукру. Його можна їсти, це яблуко, вже і зараз. Ось так з дерева зірвати і споживати. Воно вже смачне та солодке. Особливо, ось бачите, таке в нього особлива така е, сортова ознака плоду. Воно ніби як трішечки таке жирне, ніби має якийсь такий свій тонкий ліпідний шар. Ось така рубінола. Чимось прекрасна, чимось важка. Дуже неоднозначний сорт. Ось я його люблю, він мені подобається для навіть особистого споживання, не в комерційних цілях. Вдома от завжди в нас всі домашні, хто навіть яблука не любить, завжди його споживає. Дуже люблять. Хані Крісп, казали мені, що дуже поганий сорт. Ні, в мене його дуже люблять. Рубінолу то взагалі обожнюють. От. Споживаємо її від зараз і до Нового року. Вона ще може лежати, але в звичайних підвальних умовах, то, скажімо так, не найкращому підвалі, звісно, буде просідати смакові властивості, вологоємкість в плодах, тканинах.
Та все ж Рубінола — це Рубінола. Такий наш улюблений сімейний сорт. На цьому все. Дякую за увагу.